Привіт, весела дітвора! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, а в яку вам потрібно відгадати загадку. Давайте послухаємо. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп. В масло та сметану хто зуміє відгадати, того будем частувати. Вірно, дітки, це вареники. Як ви гадаєте, щоб зліпити вареники, що потрібно в тісто? Давайте з вами глянемо. Так, вода, мука, олія, сіль та яйця. Молодці! А тепер давайте з вами будемо ліпити вареники з різною начиночкою. Ось у нас є варенички, а знак питання заміняє слово «з». І картинка, в якій лежить сир. Отже, варенички з сиром. Так, далі у нас варенички з яблуком. Молодці. Варенички з вишнями. Їх всі, мабуть, полюбляють. Далі в нас ідуть варенички з грибочками. Ви гарно відгадуєте. Варенички з, вірно, капустою. Вірно, вірно. Варенички з картоплею. Ох, і смачні вони. Варенички з полуницею. Добре, ви гарно справилися, дітки, з завданням. А тепер подивіться, які гарні ми з вами наліпили варенички. Подивіться, і ви всі молодці. А я вам кажу до нових зустрічей.